Велика війна змінила життя багатьох людей, і одна із них – журналістка Іванна Гошій. Спочатку вона прагнула розповідати про фронт у своїх матеріалах, але згодом стала ще й волонтеркою. Сьогодні вона у нашій студії, щоб поділитися своєю історією. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, що спонукало вас до того, аби поєднувати журналістику і волонтерство?
Мабуть, як і всі, хотіли ми щось робити на початку, допомагати, бо нас велика війна застала зненацька, і це було дуже боляче, і ми всі були потрібні на той час. І я як журналіст також писала спочатку на місці, тут в газеті, телефонувала до військових наших, але потім зрозуміла, що потрібно якось більше, ближче бути з ними, побачити, як вони там на фронті, що вони насправді проходять, почути ці їхні історії там безпосередньо на лінії вогню. І от я зважилася, так поїхала. У мене є така подруга, волонтерка Любов Солтис з Теребовлі, вона вже з 14-го року їздить на фронт і з своєю командою, і своїми друзями, волонтерами. І от я так поїхала з нею перший раз, це було у 22-му році, і відтоді так постійно їздимо туди. Ми вже, кажу, фронт — це стало частинка того самого, чим я проживаю, і там я збираю ці історії воїнів. Але більше вже ми живемо тим разом з ними, те, що ми там бачимо, те, що ми можемо їм допомогти. Це, якби для мене важливо, навіть особисто для мене це дуже важливо, тому що кожен потрібен, кожна праця в теперішній час, особливо зараз, коли це дуже важкий період ми проходимо. І от сьогодні заходи, це Національний день молитви, всі моляться, і я бачу, що зараз дуже важко щось говорити, взагалі дуже складно про війну, бо ми не знаємо, що нас далі чекає, що буде, але ми маємо бути сильні і вірити, і робити. Головне – робити, продовжувати, не опускати рук.
Ви кажете, що спочатку розповідали так тут на місці, але коли виїхали все ж таки на ближче такі прикордонні місця, то що для вас це змінило, так?
Так.
Якісь такі уявлення про те, яка вона насправді війна? Чи були якісь такі переусвідомлення?
Так, звичайно, бо одна справа – це звідси, ти бачиш там по новинах, ти розумієш, де приблизно там якісь географічно, там села, міста, де відбуваються бої. А коли ти там проїздиш кожнісіньку ділянку, ти знаєш, от ми вже знаємо, я кажу, знаю фронт, я там, напевно, ж Донеччину більше знаю, ніж Тернопільщину географічно, та де яка дорога, де куди проїхати, де там лінія ближче, далі я це кожного дня вивчаю по карті, дивлюся, бо я за це переживаю і вболіваю, відповідно, бо там наші воїни. Ну і також я побачила, що вони насправді проходять, бо одна справа розповідати, а друга, коли ти бачиш втомлених цих хлопців, виснажених до неможливості, чуєш їхній не тільки такий позитивний якийсь, а такий складний досвід, який вони проходять. І це все воно осідає, накопичується в тобі, ти це усвідомлюєш більше.
Ви ще більше хвилюєтеся, бо ваш і чоловік військовий.
Так, на даний час так, тому що я ще, я кажу, спочатку я як журналіст долучилась до війни, потім як журналіст-волонтер, тепер журналіст-волонтер і дружина військова. То в мене вже така цілий ланцюжок. І
Угу. Яку зараз ви саме волонтерську діяльність надаєте? І, можливо, є якісь такі потреби, які були на початку, там в 22-му, коли ви поїхали, і зараз які це потреби?
Якщо про волонтерство, то це дуже багато людей долучається з нами разом. Це прості звичайні люди, які там роблять, готують, плетуть сітки маскувальні, дуже-дуже багато різного. Наш волонтер Руслан, який робить дрони, реби, це яке, ну, те, що зараз дуже-дуже потрібно. Ну і люди, які донатять, бо, ну, тобто кажу, це задіяно дуже багато людей. І не тільки в Україні, за кордоном. Це наші друзі, знайомі, які десь через роки ми їх познаходили, <laughs> знову з ними зблизилися через війну. І всі вони оце допомагають. І я на фронті також і побачила те, чим живуть волонтери, як оце все проходить, яка це важка праця, який це важкий труд, коли от ми колись за одну поїздку я засікала, то ми проїхали 4,5 тисячі кілометрів. Це постійно, це така втома, деколи така до неможливості, що ми там буквально беремо там спальник, ти там лягаєш де-небудь на якийсь бетон чи де завгодно, на щось холодне, зима, ну це дуже важко. А крім того, це ж небезпека постійна. У нас бувало, що ми потрапляли під обстріли, бувало, що ми їхали в таку невідомість, що ми не знали, чи не попадемо в окупацію. А було таке, от їхали ми до одного воїна, там не було зв'язку, ми рушили таким лісом, там болото таке, ми загрузли. Тут вибухи, тут над нами літає все, ну, вогні, оце небо палає і так далі. І ми не знаємо, що буде. Ми там були троє, пані Люба, її син Назарко за кермом. І якось, ну, в такі моменти на кого надіятися? Тільки на Бога, і ми просимо якось, щоб ми це могли, ну, якось нам тоді вдалося виїхати, але справді таких моментів було дуже багато. Якось ми потрапили в село, де було 20 прильотів, і це ми приїхали, таке село Багатир, воно вже зараз, на жаль, воно дуже близько до лінії фронту. І ми так само приїхали, там почалися обстріли, ми там десь в сховище заховалися так приблизно, бо ж невідомо було, як і що, а потім швиденько звідти виїжджали. Ну і так завжди, ми десь їдемо, воно там прилітає. Ну, ми якби вже звикли до цього, але це ж постійний ризик, ми це розуміємо. І навіть на початку мені багато хто казав, чому ти їдеш, залишаєш в тебе троє дітей. У мене троє дітей, а в пані Люби п'ятеро дітей. І я кажу, але це ми не завдяки чомусь, супереч, можливо, навіть тому, ну, ми хочемо такий малесенький свій вклад. Ну, це не щось таке, це те, що ми просто можемо трошки зробити.
Бо при ці всі ризики ви не здаєтеся, ви кожен раз їздите і вас це не лякає. А що тоді вас мотивує це кожен раз робити?
Це люди, це воїни наші, з якими ми спілкуємося. Ми розуміємо, що це потрібно, бо якщо опустити руки, якщо це та ще маленька кількість людей, яка дійсно тримає з останніх сил, можна сказати, Україну. Багато хто зараз не віряється, багато хто Дивляться на цю міжнародну політику, що зараз відбувається, ці всі ризики для нас, і просто кажуть, а що, ну, що ми можемо зробити, типу, але ми можемо багато зробити, якщо ми будемо згуртовані. Насправді, ми ж не знаємо, як далі буде, але поки ми тримаємо нашу країну, поки ми боремося, поки ми, хоч малесенька та віра у нас є, то ми це пройдемо обов'язково.
Ви, власне, багато історій почули від військових, і цікаво, чи є щось таке, що ви почули і обов'язково вважаєте, що це має почути світ, ті історії. Я знаю, що ви із полоненим спілкувалися, який втік із полону, так? Це, можливо, одна із тих історій.
Це наш Юрчик, так, історій дуже багато, і кожна з них цінна, навіть якщо це дуже проста історія, дуже проста біографія воїна, бо, знаєте, то ж не всі там, наприклад, десь там працювали, щось таке, щоб розповісти. Буває, людина дуже-дуже проста, але вона, ну, її вклад так само великий. І, ну, тобто це неможливо зважити, зміряти все це щирість людини, те, скільки вона вкладає в ту свою боротьбу. А історія Юрчика, <laughs> я завжди кажу, я його дуже люблю, це син нашого волонтера. Він для мене як брат, і ми за нього дуже вболівали, бо він насправді це було біля Нью-Йорка, біля Торецька на Донеччині. Він потрапив в полон, це минулого року було, там прорив росіян стався, і він потрапив в полон, і тиждень його там тримали на нулі, вони не встигли його десь там доправити в якусь колонію, чи в Горлівку, чи куди. І Юрчик наш втік звідти. Ну, це для нас було велике таке диво і щастя. Я кажу, це, можливо, так Бог допоміг це йому, тому що у нього також троє маленьких дітей вдома. Ми всі, ну, не знали, чим закінчиться та історія, але ми вірили, що Юрчик повернеться живий. І він втік звідти, його хотіли розстріляти там, ті всі жахи він розповідав, але кажу, ще колись прийде час, він розкаже. Зараз він відновлює здоров'я, в нього так само після полону те, що він прийшов, це людина змінилася і... Ну, так.
Звичайно. А як ви, власне, справляєтесь з цим емоційним навантаженням? Так? Бо після тих всіх розповідей ми також якось на себе переймаємо ці всі хвилювання.
Угу.
Як ви тому даєте раду?
Часом буває важко, часом буває, що я там десь так само якби зриваюся, ну, різні моменти бувають, але кажу, мене тримає це друзі, однодумці, бо якщо є довкола люди, які це волонтери, от, наприклад, в мене така Іра є волонтерка, вона кожного дня, вона ніде не працює, вона просто кожен день щось робить. Вона настільки вже своє здоров'я за ці 3 роки виснажила, ну, до неможливості. Це якби ніхто не бачить сильно це, але вона собі знає, що вона це робить для загальної такої справи. І таких людей дуже багато. І оце мене надихає, це наші спільні розмови. Ми кожного дня щось радимося, дзвонимо, одні одних підтримуємо. Коли комусь важко, той підтримує того і так далі. Ну і сім'я рідні. У мене також родина дуже велика. У мене два священники, це такий отець Роман Демош, отець Мирослав, моєї сестри чоловік. І, ну, вони це завжди. Ми всі разом, всі спільно. Ну, бо моменти бувають дуже важкі. От зараз мій чоловік пішов. В нас, ну, минулого року старшому сину 18 років виповнилося. Ми, ну, якби вже чекали, що от, ну, чоловік піде, це якби був наш свідомий такий Вибір. І ну, не всі розуміли, мені казали, чому ти там, наприклад, не виїхала за кордон, бо ми навіть їхали ще минулого року, мали можливість законно перетинати кордон, ми були ще в Польщі, ми приїхали, всі це дивувалися. Мені, ну, не те, що дивувалися, навіть мені дорікали, казали, ну ти ж розумієш, ти залишишся сама, чоловік може загинути, там ти лишишся сама з дітьми. Мені від того було деколи боляче, але я то пройшла, я довірила все Богові, я знаю, що, ну, тобто, що ми всі маємо допомагати. І хлопцям там надзвичайно важко, тим, хто там залишилися. Я взагалі дивуюся їхній витримці, бо багато хто, ну, хто не витримував, йшли в СЗЧ, а ті, хто залишилися, то це просто їхня мотивація, це просто титани, ці хлопці, які там стоять. І дівчата наші мужні, бо я і дівчат знаю, воїнок багато. Це просто дивовижні. І там, до речі, от я казала, я колись сама думала, можливо, я піду, там, я вже собі шукала <laughs> різні спеціальності. Так, і я би справилася, і я це щиро кажу, я би пішла. Але я розумію, що дітям мама потрібна вдома, якби я маю бути тут. Але для дівчат я також бачила різне, що дівчата там роблять, наші захисниці, різні роботи є, вони дуже корисні, і це велика користь для фронту. Тобто кожен потрібен. Головне, щоб ми зараз не зневірилися, щоб ми вистояли в цей важкий період.
Добре, і на завершення тоді, як ви бачите допомогу кожного, так, хто зараз серед глядачів наших дивиться за нашим інтерв'ю, як вони можуть долучитися, якщо вони не знають, як вони можуть підтримати, допомогти, так от прямо зараз. І я перше, так хочеться мені все ж таки від себе сказати, що це коректне спілкування з сім'ями захисників, тому що я це вже чую не вперше, так, то мені хочеться це від себе дати. А ви все ж таки, як волонтерка, яка людина, яка взаємодіє з помічниками такими, що би ви виокремили?
Ну, всіх своє бачення зараз, кожен собі там якось абстрагується, кожен якось собі проживає цю війну, хто як хоче, хто як розуміє. Але кажу, та, важливо, щоб ми розуміли, що якщо ми тут в Україні, значить це наша країна, значить ми всі разом допомагаємо і підтримуємо. Те, що там залишиться, це в кожного, якби, ну, це кожен робить, знаєте, перед своєю совістю. Що він зробить, те і з ним залишиться. І те і буде <laughs> після війни. І ми обов'язково переможемо, я кажу, в те вірю, хоча я знаю, що це дуже важка буде, тому що ми втратили дуже багато. Оце от я завжди кажу, стільки наших друзів, воїнів загинуло, і оце така пустка всередині, в серці, знаєте, один, другий, третій, і ти ніби такий спустошений, але нам треба це пройти. У нас просто немає іншого вибору. Ми мусимо пройти і втримати нашу Україну. Так.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам. Дякую.
Іванна Гошій, журналістка та волонтерка, була гостею провінційних вістей.